По-друге, обмеження розмірів притулків і підвищення стандартів. Необхідно відійти від ідеї «чим більше, тим краще». Дві-три тисячі тварин в одному притулку – це провальна модель ні з точки зору ветеринарії, ні з точки зору гуманності. Доцільніше мати більше дрібних притулків по країні, розрахованих умовно на п'ятдесят або ну, сто місць. Не просто ж так у нас реформа з децентралізації повноважень пройшла. Громади з часом могли б інвестувати в створення мережі притулків за єдиними стандартами. Будівлі з належною каналізацією, опаленням, карантинними блоками, майданчиками для вигулу. Такі притулки мають стати більше перевалочними пунктами, ніж кінцевим притулком. Місце, де тварина проходитиме стерилізацію, вакцинацію, коротку реабілітацію і далі або повернеться власнику, або перейде до нової родини, або, якщо ні першого, ні другого, можливо, до спеціального притулку довічного утримання для важких випадків, чи, на жаль, евтаназію.